Ну, суди загальної юрисдикції розглядають велику, великий об'єм справ різних, різноманітних категорій. Загальна юрисдикція полягає в тому, що ми розглядаємо кримінальні справи, цивільні справи, справи, які віднесені до розгляду адміністративних судів. По першій інстанції ми розглядаємо справи про адмінправопорушення. Це великий об'єм, масив великий справ, це десь порядка біля сорока-п'ятдесяти тисяч справ щорічно. Ну, зважаючи на те, що законодавством про захист прав споживачів один із спосіб, способів захисту або один з прав, який надається громадянам, є звернення до суду або інших уповноважених державних органів для захисту своїх прав. Громадяни використовують це своє право звернення до суду, ну, але не настільки часто, якби, як на мене, мало би звертатися до суду. На це є ряд причин. Однією з причин я би назвав складність процедури звернення до суду і відстоювання своїх прав. Тому що для того, щоб боротися із порушниками закону, потрібно досить мати немалі ресурси. Ви можете собі уявити, як вам можна бути боротися із неякісним товаром в супермаркеті придбаним, коли за супермаркетом стоять юридичні служби, є великі фінансові ресурси, які дають можливість наймати юридичну допомогу. І той же самий громадянин, який виступає сам перед такими опонентами, йому треба довести в суді вину противної сторони. Тепер, останнім часом, до суду звертаються громадяни з позовами про захист прав споживачів безпосередньо звернення по спорам з банками. Наприклад, люди отримали кредити, банки, в свою чергу, змінили умови кредитування, збільшили відсотки, перерахунки провели, все інше. І тепер, відповідно до нині діючого законодавства і практики, яка вже тепер склалася, люди мають право в порядку захисту прав споживачів звертатися до суду із позовами до банківських установ. Це останнім часом використовується громадянами, але не наскільки в великих об'ємах, тому що для цього потрібна так само кваліфікована юридична допомога. Люди мають глибоко розуміти тонкощі і так само їм протистоять банки. Це крупні структури, які мають відповідно, відповідний персонал, відповідну базу для того, щоб опонувати громадянам. А ще раз хочу повернутися до того, що, на жаль, саме громадяни повинні довести в суді вину протилежної сторони. Не доводить банк свою неправоту, а громадянин має доказати неправоту банку. Дуже часто пов'язана складність з тим, що потрібно проводити складні експертизи. Складні експертизи – це так само потребує великих витрат для того, щоб люди могли внести кошти на оплату цих експертиз. Законодавство, яке змінилося стосовно відшкодування моральної шкоди, не дає можливість отримати людям відшкодування шкоди в тому випадку, якщо недоброякісною продукцією або послугами не заподіяно шкоди здоров'ю громадян або загроза здоров'ю. Тільки в тому випадку, якщо ви придбали недоброякісний товар і саме цим недоброякісним товаром заподіяна шкода вашому здоров'ю, ви зможете отримати відшкодування моральної шкоди. Якщо ж ні, ви не доведете цього, ви не отримаєте відшкодування моральної шкоди. Також ще пов'язана складність в тому, що виконання рішень – це також велика проблема. Отримавши рішення на руки, ви змушені будете ще добитись виконання виконавчої служби чи органом, який здійснює це виконання, так боржником свого зобов'язання. Як на мене, можна було б робити кроки на спрощення, давати громадянам можливість в порядку спрощених процедур, ну, наприклад, винесення судового наказу, щоб саме особи, які надають послуги, продають товари, доводили свою правоту. Інакше люди поставлені в ті умови, що вони не в змозі або не вважають за потрібне боротися, оскільки це потребує часу, значного часу, ресурсів. Треба мати відповідні правову, правову освіту відповідну, рівень відповідний треба мати для того, щоб змагатися з продавцями, виробниками. Це досить складно. Час робить своє і, я думаю, рівень, загальний рівень правосвідомості громадян зростає, без сумніву. Я розумію, що є певні складнощі у зверненні до судів. Для цього потрібно мати відповідний рівень, мати можливості отримувати кваліфіковану юридичну допомогу, але тим не менше в більшості випадків, коли громадяни впевнені в своїй правоті і бажають добитися справедливості, вони звертаються до суду. Протягом минулого року наш суд розглянув двадцять одну справу за позовами громадян, які пов'язані з застосуванням закону про захист прав споживачів. Із загальної кількості цих справ було винесено тринадцять рішень, в тому числі чотири рішення з задоволенням позову. Я, готуючись до зустрічі, відібрав кілька справ, які пов'язані з захистом прав споживачів. Ну, зокрема, Є справи стосовно отримання послуг громадянами. Це спори між кредитною спілкою та громадянином, членом кредитної спілки. Він звернувся до суду відповідно до вимог закону про захист прав споживачів, і суд задовольнив повністю його вимоги, які він поставив у своїй позовній заяві. От, оскільки отримано виконавчий лист ним на руки і немає даних, які, які перешкоджали йому виконанню цього рішення, сподіваюся, що він отримав відшкодування, належне задоволення своїх вимог. Крім того, є справи, які пов'язані, як я пояснював вже, із банками, із банківськими справами про стягнення коштів в порядку закону про захист прав споживачів. Є певні нюанси, які дають можливість громадянам не сплачувати державне мито, судовий збір при зверненні до суду, якщо звертається, посилаючись на закон про захист прав споживачів. Споживачі звільняються від сплати державного мита чи судового збору у випадку звернення до суду. Але для цього потрібно, щоб ці правовідносини підпадали під дію закону про захист прав споживачів. Ну, є ряд справ інших, де громадяни намагалися отримати відшкодування в порядку захисту прав споживачів, однак їм було відмовлено в позові, оскільки безпідставно звернулися до суду і їхні вимоги не ґрунтувалися на законі. От. Іноді громадяни, не знаючи про це, можливо, і не бажають звертатися до суду, бо вважають, що, можливо, втратять багато на пред'явленні, на оплаті судового збору. Хоч це не зовсім так, але я думаю, що є багато інших перешкод, складність процедур безпосередньо і тривалість розгляду справ, необхідність проведення експертиз, якщо це якісь серйозні вимоги стоять на крупні суми відшкодування, це тоді виникає складність у людей, але в більшості випадків вони змушені все-таки звертатись до суду, якщо намагаються отримати, намагаються отримати якесь відшкодування і задоволення своїх вимог. Закон про судовий збір визначив суму ставки, по яких мають громадяни сплачувати цей судовий збір в бюджет, і визначив розміри по конкретній по кожній категорії справ. Є певні розміри, певні суми, які має сплатити громадянин. От в даному випадку це є певна пільга, можливість звернутися до суду без сплати таких. Люди намагаються свої вимоги дещо трансформувати під цей закон, намагаючись не, не сплачувати. Не завжди це виходить, ну, але в даному випадку держава пішла на зустріч громадянам для того, щоб стимулювати, можливо, звернення до суду. Ну, на жаль, ще невелика кількість громадян звертається за захистом своїх прав. Якщо стосується якості товару, то в даному випадку відповідальність за доброякісний, безпечний для споживача товар буде нести саме продавець, тому що ви не зможете з'ясувати, хто ж виробив цей товар, оскільки продавець несе відповідальність за реалізацію, значить, всі вимоги по відшкодуванню можливої шкоди будуть пред'являтися до продавця. Ну, є певні труднощі у доказуванні, доказуванні в даному випадку, оскільки люди, купуючи товар на ринку, з рук, товар, який явно не відповідає по своїй якості тим етикеткам, які на ньому нашиті, люди мають розуміти, що в такому випадку можуть придбати кота, кажуть, в мішку, і не те, що вони би хотіли придбати.